Вітаю! Сьогодні зустріч у формату блогу. Цього тижня я актуалізував свої дані у Приватбанку. Логічне питання, що це і навіщо воно потрібно, і що мені загрожує, якщо я це не зроблю. На ці питання відповім трошки згодом, а поки скажу, що в першу чергу я записую це відео для своїх родичів та знайомих, у яких виникають питання по даній темі. Можливо, і вашим знайомим ця тема буде актуальна, і ви після короткого перегляду зможете переслати це відео їм.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Отже, актуалізація даних Приватбанку та й будь-якому іншому банку. Навіщо вона потрібна? Як відповідає сам банк, для забезпечення безпеки та ефективної роботи з клієнтами Приват регулярно виконує процедури актуалізації даних. І перед тим, як пройти цю актуалізацію даних, у вас має з'явитися десь повідомлення на пошті, в веб-версії Приватбанку чи в додатку. І логічне ж питання, а якщо я не хочу цього робити, які санкції можуть бути застосовані?
І що це означає?
У випадку, якщо клієнт відмовляється від оновлення даних або ігнорує запит на актуалізацію, банк має право тимчасово заблокувати доступ до рахунку. Це важливий елемент фінансового моніторингу, який дозволяє банку дотримуватися вимог законодавства та зберігати безпеку клієнтських коштів. В принципі, логіка в цьому є, щоб підтвердити, що конкретно ви користуєтесь цими рахунками, цими коштами і актуалізувати ті зміни, які у вас відбулись. Це було вступне слово. Давайте коротко пробіжимося, що ж це таке і як воно виглядає. Перше, вас зразу просять поставити галочку, що ви не громадянин Білоруської або Руснявої Федерації. Окей, тут нічого нема. Підтверджуємо і йдемо далі. Відповідно, треба підтвердити, що це ваш аккаунт, і воно підтверджується так. <clears throat> Дивно, хоча ми зайшли в додаток, все одно просить підтвердити по такому принципу, як ви підтверджується, наприклад, коли загубили картку чи хочете активувати карту, необхідно вибрати одну із запропонованих карт, тобто карти, які є в рахунку, і ввести туди пін-код. Тоді ви попадаєте в наступний пункт і йдемо далі по анкеті. А тут нас пропонують ввести своє прізвище, ім'я та по батька спочатку українською, а потім латиницею. Теж вводимо. Ну, якщо ви, скажімо, це робите не перший раз, ви давно є клієнтом, то тут взагалі заповнювати нічого не треба, просто треба погоджуватися і йти далі.
Тут питають, чи змінилася у вас адреса проживання, чи адреса реєстрації. Знову, це поля заповнені, і якщо ви не змінювали ці дані, то теж просто продовжуйте. Можливо, треба вказати, що адреса реєстрації та адреса проживання співпадає. Да? От ви бачите на екрані ось такі галочки. Теж звичайна анкета, нічого складного, йдемо далі. І тут змінилося у вас щось в роботі, можливо, ви змінили роботу, можливо, ви зараз не працюєте, і просять назвати, хто ви, чи найманий працівник, чи пенсіонер, чи студент. Це в першому полі, а в другому полі, якщо ви найманий працівник, це назва підприємства, далі посада, як довго ви працюєте на цьому підприємстві. Останній пункт – це дата початку роботи. Тобто можна так порахувати, скільки ж ви там працюєте. Офіційний сукупний місячний дохід. Ну, якщо ви працюєте в одному місці, то сукупно не треба <laughs> рахувати, просто вказуєте свою зарплату та все. А додаткові доходи, які у вас є, якщо ви їх вказуєте, то далі треба там буде розшифрувати, звідки вони у вас є. Наприклад, у вас є якісь додаткові там інвестиції, там в державні облігації, чи в депозит, чи може за кордон ви інвестуєте, це теж треба там галочками вказати. Ваше податкове резидентство, чи не є ви податковим резидентом іншої країни. До речі, тут цікаво вказано іншої країни, окрім України і США. Ну, окрім України я розумію, а чого сюди вписали США? А якщо хтось більш просунутий, будь ласка, поділіться цим в коментарях. Щось я дуже швидко перегорнув. І після цього дані у вас актуалізовано, і вони направлені на обробку. Через певний час вам прийде повідомлення, теж в додатку. Так, ми опрацювали, все у вас ок. Ось така невеличка інструкція. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!